Унікальна мистецька подія відбувається у Полтаві і у Полтавській політехніці. Персональна виставка художника-абстракціоніста, який свої творчі пошуки поєднує із професією геолога Макса Вітика.
Сьогодні я з великою радістю презентую новий проєкт. Ми якраз знаходимося під час інсталяції. Це, мабуть, вперше, коли ми вернисаж виставки робимо в процесі інсталяції цієї виставки. І дійсно за декілька хвилин відбудеться у місті Полтава відкриття потужної виставки під назвою «Воїни світла». Результат натхнення нашого чудового автора після подій, які відбулися на Майдані, так, незламність нашого народу і ці емоції. Сьогодні, коли вся країна бореться із ворогом, як ніколи, ця виставка є актуальною. І я запрошую перейти після нашої виставки до Полтавського художнього музею, галереї мистецтв, де буде презентація цієї чудової виставки. Сьогодні гості нашого університету є не менш видатна художниця, людина з родини династій художників, яка нещодавно так само мала відкриття і вернісаж виставки у місті Києва, в Київському музеї історії Києва. Чудова, гарна Ганна Криволап. Я анонсую сьогодні рішення Ганни Криволап на мою пропозицію зробити персональну виставку у Полтавській політехніці, що у жовтні місяці ми будемо відкривати і її персональну виставку в нашому університеті. Інсталяція виставки – це, ну, я як людина, яка в процесі стає художником, вже так без перебільшення скажу, отримую неймовірне задоволення від того, як це відбувається. Так ви сьогодні бачите процес народження нової виставки. І керує цим процесом на прохання нашого шановного гостя Максима Олеговича Вітика Андрій Рибка. Він керівник відділу Національного
Національної галереї мистецтв.
мистецтв в місті Львів. Ну, це просто унікальна людина, яка так само, анонсую, дала своє погодження на зустріч зі студентами протягом навчального процесу в першому семестрі.
Коли приїжджаєш в Полтаву, я відчуваю, як вдома вже. Ну, от щиро кажу, да? Приїжджаєш, є, є люди, яких ти знаєш, яких ти любиш, так? Ось, і, а місто – це, перш за все, люди. Люди, з яких, яких, яких тебе, якщо тебе чекають, то завжди приємно бути тут. Так що вдячний всім, чекаю вас на сьогодні на відкритті і також прошу до огляду цих, цього процесу інсталяції, і ви можете познайомитися от, з цією невеликою виставкою тут, в цьому залі. От, продовження, знову ж таки, оцієї історії планети Земля, з вашої подачі, чесно кажучи, воно пішло зараз по всім університетам. Я отримую зараз дзвінки від всіх ректорів, кажуть, приїжджай до нас, так виставляю роботи, це так круто, так класно.
Мені дуже приємно, що наш центр сучасного мистецтва, він скоро трансформується в таку, знаєте, сучасну, ще кращу, ще цікавішу мистецьку локацію. І ми про це всі дуже скоро не тільки дізнаємось, а й відчуємо. сто відсотків.
Ми на виставці Макса Вітика «Воїни світла».
Сьогодні відбувся вернісаж виставки під назвою «Воїни світла» видатної людини Макса Вітика, творчої людини, яка одночасно очолює департамент геології і розвитку в потужній е, компанії «Укргазвидобування» і поєднує вдало забезпечення енергетичної безпеки з розвитком мистецтва в Україні. Сьогодні, як ніколи, тема цієї виставки є надзвичайно актуальною, адже сьогодні Україна б'ється за свою перемогу, відстоює свою територіальну цілісність, і «Воїни світла» – це символ перемоги України над ворогом, адже світло завжди перемагає темряву. І мені приємно, що Полтавська політехніка стала співорганізатором даної виставки, адже у травні місяці відбулося відкриття виставки, яка протягом двох місяців тривала у Полтавській політехніці під назвою «Історія планети Земля» із серії творчих робіт Макса Вітика «Відслоєння», яка викликала надзвичайно велику зацікавленість, і всі відвідувачі цієї виставки відчували потужну енергетику, яку випромінюють його картини. І тоді і народилася ідея провести більш масштабну виставку на рівні нашого чудового міста. І коли ми з Максом і його дружиною Анною Криволап провели екскурсію нашим містом Полтава, він відкрив для себе і місто Полтава, і наших чудових мешканців полтавців. І сьогодні я дуже радий з того, що ми сприяли тому, що у Полтаві відбулася така мега потужна мистецька акція. Я впевнений, що це тільки початок нашої великої співпраці. І надзвичайно приємно, що Полтавська політехніка, вона завжди перша. І сьогодні автор виставки, відкриваючи міні-виставку в Полтавській політехніці, ті картини, які не увійшли в основну композицію великої виставки у Центрі сучасного мистецтва Полтавської політехніки, зазначив, що вже отримав запрошення після того, як було проведено акцію з відкриття виставки «Історія планета Земля» від інших закладів вищої освіти України. Нам приємно бути завжди першими. Сьогодні для всіх зрозуміло, що Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є потужним освітньо-науковим центром. Але я хотів би додати і потужним центром сучасного мистецтва, в якому наші студенти мають можливість ознайомитися з творчістю видатних людей не тільки України, а і інших країн світу, адже Макс Вітик – це українець американського походження, і ці виставки, і ці картини, які ми сьогодні спостерігаємо на цій виставці, вони бачили світ і приїхали до нас з Америки буквально напередодні війни. Тож разом до перемоги з Полтавською політехнікою.
Я побачила ці роботи і зрозуміла, що їх повинні побачити мої внуки. Тому що, знаєте, такий світ просто приємний, теплий, з любов'ю, воїни світла. І це зрозуміло навіть дітям.
І я як зайшла, вау, у мене таке враження дуже подобалось.
Емоції переповнюють. Неперевершена виставка. Дуже дякую, що є такі творці.
І, мабуть, складно переоцінити роль Полтавської політехніки.
Величезна роль, тому що якщо б не Полтавська політехніка і її ректор, то всього цього не було б.
Тут, в Полтаві.
Дозвольте вас ще раз привітати і бажаємо вам якомога частіше бачитися із полтавцями.
Взаємно. Дуже приємно бути тут.
Завдяки ініціативам ректора Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Полтава може долучитись до високого мистецтва. А мистецтво пробуджує у наших душах найкращі почуття, мистецтво об'єднує і перемагає. Тож долучаймося!